Всім привіт! З вами Падон, і зараз я направляюся в ігростудію, інді-ігростудію львівську. І ми побачимо, чим наші ігророби займаються у Львові. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Зустрінемось там.
Всім привіт, я Микола Урсатій, або Нікурс, як мене знають в всіх соцмережах. Я займаюся розробкою ігор. Ну, я фактично є засновником Dragon Games. У нас тут сім людей, ну і на підхваті, що там, може є четверо. Зараз займаємося розробкою трьох ігор. Одна з них це Tyran, це ар те ес з елементами ар пі джі. Ну, щось схоже на ар пі ес навіть. Ну, ми взагалі вважали, що це новий жанр, але щоб не парити нікому мозок, ми вирішили називати це ар те ес.
Клас.
І так само займаємося розробкою нашої ар пі гі гри. Вона в піксель-арті, це всі наші ігри, вони в одному всесвіті, до речі. Оця пародійна гра.
Угу.
Друга гра — це Mad Nords, Probably an Epic Quest. Це погані норди, можливо, ще один епічний квест. І вона так само в цьому всесвіті, просто вона там підхід більше такий пародійний. Ну, щоб було що посміятися.
І будуть якось зв'язані ці ігри між собою? Тобто якісь відсилки від...
Та-та-та, та-та, та, звичайно.
О, це дуже класно. Це
Відсилки будуть, хоча це зовсім різні жанри, різні навіть сеттінги, напевно.
А третя, ти казав, гра?
А третя, ну це не зовсім секрет.
Чи це секрет такий?
Третя, це, третя взагалі народилася як експеримент.
Угу.
Ми коли з Данилом думали, за скільки ж можна зробити якусь казуальну гру? За скільки часу? І ми зробили за добу матч три. Ми зробили за добу матч три, то ми просто будемо реюзати наш контент. Але це буде, це буде мега крута матч три з крутою графікою.
Понял.
Ну, такою, як в Тирані. Я певний, таких матч три ще не існує просто в природі.
Чи загалом в Україні зараз важко займатися геймдевом і як це відкрити самому інді-студію?
В Україні самому дуже, дуже важко. Ну, дуже важко. Така є тенденція, що більшість розробників вже відомих, які досягли якихось вершин, вони замість того, щоб тобі якось допомагати чимось, якимись порадами кльовими, вони стараються тебе якось е, жорстко критикувати, ну, за, загнобити, та, бо вони, бо їх гризе якесь їхнє Ч С В, замість того, щоб просто по-людськи, ну, дати якусь кльову пораду.
Загнобити, бо в них гризе їх, коротше.
Ось, і це дуже прикро насправді, бо навіть колись в Київ ми їздили, я ходив скетчами, показував, і від нас всі морозились. Ми ходив, показував, дивіться, що робити, а ми робимо таку гру. Ну, хочемо робити. І всі дивились на ті скетчі, і від нас щось так шарахалися, ніби ми якісь відсталі розробники. <laughs> Ось тільки один чувак, Його звати Олег Прадюк. Він дивився на це, слухав мене і казав: вау, чуваки, класно, робіть. Бо таких ігор дійсно мало, і на Unity такої гри нема.
І що таке, значить, запитання? Навіть два питання. Перше питання, скільки часу ви зараз займаєтесь взагалі цією розробкою цієї Tyran, суто Tyran?
Угу.
І як ви знаходили нових собі людей, співробітників і колег, які з вами працюють зараз над цією грою?
Почалося це взагалі десь рік тому, літом. Але я цей час не враховую, бо тоді ми просто фантазували собі систему.
Mm.
Я малював якісь замальовки, але почало так інтенсивно, коли ну, знайшов інвестиції і частину своїх грошей вже нарешті <laughs> вирішив вкладати в це. І це почалося десь в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. От є дівчинка, яка займається текстурами, моделями. Ми її знайшли взагалі в Ютубі. В Ютубі, прикинь.
Клас. Ні, це круто.
Ну, причому ми не знали, що вона в, ну, що вона у Львові живе, просто бачили якісь роботи. Подивилися, написано Львів. Принаймні, з нею як списалися, зізвонилися.
Тобто,
Ну, так само ще одного чувака, от у нас є Ігор, три де-художник, то його знайшли на Золотому байті.
класно.
З композитором познайомилися на конференції, наприклад.
З нею яка там міняє понеділка.
З аніматором познайомився через одну свою стару знайому, яка, до речі, також працювала на проєкті.
От скільки там зразу коштує, подати. Все, всі там виведення, там всі кажуть, як воно міняють, комп'ютер.
Вона займалася тим, що моделила, ну, практично десь половину, може більшу половину всіх персонажів.
І я я поставив два
Ну і текстурила, звичайно. Така львівська три де-художниця Юлія Пішнар. Ну, вона і ще Оксана Черешневська, вона знає.
Я дуже не нормально у мене другий мати зварені.
Так само
Там, правда,
вона підтягнула ще одного знайомого.
не саме високе,
Це Олександр Граждан, він Саша, я вважаю, топовий аніматор, якого я знаю взагалі.
максимально не ставив, але такі почали. Ну, це якось по-новому, там,
Ось така історія знайомства.
червоне. Я тримав, просто воно було.
Тобто, ходіть частіше на конференції, і у вас буде шанс дійсно потрапити в якусь інді-компанію, а можливо навіть не, не лише інді-компанію. І набирайтеся досвіду.
Та, ну що важливо хотіти це робити. Я, є багато людей, які, з якими я спілкувався, які хотіли щось робити, але в них був один мінус.
Бо гроші нічого в системі було. Я пам'ятаю, до місяця гроші дві зарплати.
Вони не хотіли робити ігри.
Пішло на той час.
Вони просто хотіли щось робити.
Угу.
І я хочу працювати з людьми, які хочуть робити ігри.
Було реально.
Треба займатися тим, чим хочеться займатися. Я завжди займався, ну, хотів займатися іграми. От скільки я пам'ятаю. Тобто я, я знав, от, коли, що коли я сидів і грав там якісь перші свої ігри, я знав, що я хочу цим займатися. Я просто не знав, як це зробити. Я шукав якісь шляхи, бо ну, це був якийсь дві тисячі, там, не знаю, двотисячний рік. І я не знав, як знайти місце, де куди мені притулитися. У Львові це було нереально на той час, там не було нічого взагалі. В Києві було там дві компанії, напевно. Ось, просто не здаватись, вірити в себе, хотіти цього добиватись і Однодумці, різні люди, які допомагають, вони потягнуться. Всесвіт розкривається і допомагає, якщо людина дуже сильно хоче. Не, не можна там якось закриватися. Ну, я тільки шкодую про одне, що я не почав це раніше робити. Бо, наприклад, я сидів на, на старій роботі і сумнівався, я готовий вже чи не готовий. Це не знаю, це, напевно, як, як молода сім'я сидить і думає, що вона готова дитину мати. От у нас в грі є шість, скажімо, навіть типів, ну, школ магії, окей. Є там льодяна магія, земляна магія, вогняна, <clears throat> магія світла, магія блискавки. Причому, ну, магія світла — це, напевно, щось ближче до якогось священної магії.
Угу.
Магія, ну, блискавка, магія темряви і, ну, і все. Шість. І кожна з цих магій має чотири своїх ніби типи. Підтипи. Тобто є у нас, є у нас звичайний фаєрбол, тут видно навіть. Вони всі однакові, тому хай собі подивіться. Є у нас фаєрбол, є у нас промінь, яким, яким ти стріляєш, як, наприклад, аналогія, може, гра Маджика, як там вони тими променями стріляють, оце друга магія.
Угу, так.
Потім є у нас калюжа, яку ти розливаєш довкола себе. Ну, це вона більше рахується захисною магією, тому що ті всі калюжі, вони мають там різні ефекти, які
Угу, тобто воно накладається ніби як якась аура тощо на.
вони, вони, вони кладуться довкола тебе і просто кладуться на землю, і ти звідти тусуєш. Але, наприклад, всі вороги твої або замирають, або там якось там демеджуються і так далі.
Клас.
Ось. І є тре... і четвертий тип магії — це повний Армагеддон. Це ти коли робиш цю магію, там просто все руйнується. Ну і так само, так само кожна з цих магій, вона з'їдає певну кількість твоєї сили. Тобто ти не можеш там дуже часто використовувати четверту, бо вона сама крута.
Угу. Ну, то ясно.
Ти найчастіше можеш першу використовувати. Ну, так і зроблено.
То буде по якомусь кулдауну?
І так, по кулдауну. Ну, як, як, наприклад, скіли в Warcraft.
Клас. Класно.
І е, в чому ще фішка, що ти не можеш мати, е, наприклад, з різних школ чотири четвертого типу магії. Ти можеш мати тільки один тип одної школи. Тобто ти, ти не можеш мати цей фаєрбол і, наприклад, фаєрбол, фаєрбол з льоду поруч.
Угу.
Е, ну, дивись, у нас замочено буде так, що ти можеш керувати групами армії.
Ну, ну, групу ми, допустимо.
Ти групу можеш керувати, ти можеш атачити юнітів, просто підходиш, клікаєш, вони атачаться до тебе.
Угу.
Так, так відбувається процес, типу, атачення. Так само ти можеш їх збити в якусь групу, в субменю, яке спливає. Але ти не можеш, наприклад, якщо ти біжиш і з тобою біжить п'ять воїнів, ти не можеш одного воїна послати там кудись.
Ну, то ясно. Але ти, але всю групу можна посилати.
Такого функціоналу не буде. Всю групу, але ця група — це, по суті, ти.
Ну так. Угу.
Це, по суті, вона з героєм, як одне ціле.
Ну, просто ти казав, що можна лишити групу десь в одному місці, допустимо, якусь.
Та, можна лишити, і тоді, ну, в інтерфейсі з'являються іконки, і ти тими іконками можеш переключатися.
Ага, це іконки самої групи. Наприклад, там буде писати, скільки в тебе груп.
Так, це, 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 це по суті як герої різні.
Ясно. Понял.
Тобто герой з воїнами — це теж група.
Клас.
Ти між групами переключаєшся і кожною групою можеш ходити, як героєм. Так само.
Круто. Добре, тоді дякую тобі. Ще якось спишемось, зізвонимось, сконсультуємось.
Окей.